Чому ви з ним розійшлися насправді? Давайте будемо дивитися, чому з ним розійшлися насправді, яка істинна причина того, що ви з ним розійшлися. І чи правду він вам сказав. Давайте будемо дивитися, і для того, щоб ви зрозуміли, чи підходить вам цей розклад, ми подивимося, який він. Який він чоловік. О, відлюдник відразу виходить. Тихо сам собою, я веду бесіду. Ой, ну... Ой, дивіться, людина в себе закрилася через те, що втратила роботу, через те, що втратив джерело прибутку, через те, що те, куди він вкладав свої сили, тепер від нього пішло. Все, уже немає. Причому це сталося буквально от, ну, дуже нещодавно, тому що ще болить. Він може нікому не казати про те, наскільки йому погано, про те, що, наскільки він переживає цей момент. Він може здаватися дуже таким прям ха-ха-хі-хі, але насправді всередині от, перша карта, яка вийшла, це відлюдник. І відлюдник – це про те, що я не ділюся. Я можу перебувати в колі інших людей, я можу спілкуватися з багатьма людьми, але я не ділюся тим, що в мене є всередині. От. Тому це, от, знаєте, прям, ну, могло бути таке, звісно, що в нього не, він працював не на когось, да, не роботу втратив, а з бізнесом якісь проблеми. Тоді бізнес не втратив, але вихлоп 0,1. Тут питання того, куди, звідкіля взяти гроші. От таке головне питання буде. Окей, давайте дивитися, чому ви з ним розійшлися насправді. Що трапилося? Тому що змінювати щось не захотів. Тому що ви хотіли змін. Ви хотіли дійсно в цих стосунках змін, а він ні. І те, що ви йому пропонували, те, що ви йому говорили, він це не сприйняв. Насправді, знаєте, ваші стосунки, вони ще не закінчилися. Вони не закінчилися до кінця. Немає карт повністю закінчення. Між вами зараз взагалі не буде спілкування, причому не буде, тому що ви не хочете спілкуватися зараз. І ви можете вважати, що дійсно все, ви розійшлися, але це тільки пауза. Це тільки пауза, він вам точно буде писати. От питання в тому, чи відповісте ви йому, тому що по четвірки кубків ви можете йому не відповісти. Повідомлення побачили, знаєте, так розвернули, подивились, що він написав, звернули, смахнули, нахер з пляжа, отвічати я не буду. Але через те, що розвитку ваших стосунків їх ніякого не було. Могли бути сварки, могли бути непорозуміння, могло бути таке, що ви переставали вже спілкуватися, у вас вже до цього були паузи. Але він нічого не робив. Нічого не робив для того, щоб ваші стосунки якимось чином вони змінювалися, щоб вони рухалися десь вперед.